Так, щоб близько, щоб вони не подрались теж, ну хоч і не должны, ну за апорт мало ли. Дивіться, це у нас Джоші, бельгійська вівчарка малінуа, дуже яскравий представник породи, дуже характерний. Бельгійська вівчарка Мехілар. Підвид, я сам не зустрічав цих собак. Дуже стара, робоча порода собак. І дуже мало цих собак в Україні, мабуть, по пальцям можна перерахувати. Голландська вівчарка. Holland Shepherd.
У кінологічному центрі поліції Кіровоградської області поповнення. Однорічних вівчарок Джоші, Еві та Ункас привезли з Нідерландів на допомогу кропивницьким кінологам.
Ці собаки – це благодійна допомога з фонду Баффета. Це була поставка з цього фонду для кінологічних центрів Національної поліції. Вони проживали в Нідерландах, в кінологічному центрі і готувалися від народження саме для передачі в Україну.
З Нідерландів собак привезли у Львів, а звідти у Кропивницький перевезли керівник кінологічного центру Артем Матвієв та поліцейський кінолог з Німеччини Матіас Вікін-Йохан. Він тренер службових собак німецьких урядових та військових структур. Матіас з початку повномасштабного вторгнення почав возити гуманітарну допомогу в Україну. З жовтня минулого року всьоме приїжджає в Кропивницький. Каже, для обміну досвідом з кінологами. З собою бере службову собаку чорну малінуа на ім'я Шеф.
I was in Germany, I was sitting on my roof terrace drinking a beer, and Artyom called me and he asked me, he told me that he has little problems
Я був в Німеччині. Я сидів собі на терасі, пив пиво. Мені зателефонував Артем, сказав, що є труднощі з доставкою собак зі Львова до Кропивницького.
from Lviv to Kropyvnytskyi and asked
Запитав, чи не погодився б я йому допомогти. Я сказав, без проблем.
if I could help him, and it was no question that I would help him.
<laughs> Бере свою машину, заправляє її, приїжджає з Німеччини. Ми зустрічаємось у Львові, допомагає мені обрати цих собак. Грузимо їх, веземо сюди в Кропивницький. І зараз Матіас ще люб'язно погодився на пару тижнів затриматись, допомогти нам у підготовці цих собак.
For a policeman or also for a dog handler in the army,
Для військовослужбовців, для поліції собака – це не просто собака. Це твій друг, партнер, напарник, і дуже часто він може захистити тебе, врятувати твоє життя, і тренувати треба відповідним чином.
this dog saves your life in the workplace for you, and you have to treat this dog like your real colleague.
Нині собаки адаптуються до нових умов, каже кінолог, згадують навички загального курсу дресирування, яких були навчені в Нідерландах, та готуються до спецнавчання за наступними напрямками.
Попередньо, я думаю, у мене це буде одна з цих собак по пошуку трупів і людських залишків. Цей напрямок актуальний став дуже. Одна буде по пошуку наркотичних речовин і одна по пошуку зброї і вибухівки. Я так собі щось думаю, що вони Схильні будуть до цього, тому що задатки до пошуку дійсно, дійсно досить високі.
Звикають до нових підопічних і кінологи.
З першого дня я зрозумів, що якось ми один одному підходимо і будемо працювати в тандемі. Дуже характерна собачка. З такими я ще не працював. Ніколи я не бачив, щоб була така сильне бажання до апортувального предмету. Ось це, що зараз у неї в зубах, не відпускає. Через це ми будемо шукати те, що нам потрібно.
Також кропивницькі поліцейські отримали бокси для перевезення собак та тренувальне обладнання, запахові замінники вибухових речовин для дресирування службових собак.
TNT – це тринітротолол, тротил. Всім відомий. Наприклад, Black Powder. Це звичайний порох, який в набоях. PETN. PETN, Matthias, tell me please one more time, it's something like.
In the natural way, it is a very unstable plastic explosive.
Ага, це різновид пластиду. Тобто всі ті запахи, які використовуються, вироблені вибухівки. Візьмемо динаміт, як це виглядає. Це не вибухова речовина, але це хімічна розробка, ідентичний 100% запах вибухової речовини динаміт. Ось сам запах. Він зранку перебував у спеціальному отакому мішечку. Цей мішечок набрав запах динаміту. От, і саме з цим вже запахом ми будемо зараз і працювати. Я вам зараз покажу, як моя собака працює на цьому.
Так, собаки-детектори Спаніель Шері та Малінуа Шеф по черзі відпрацьовують вправу з пошуку вибухівки.
Я більше ніж впевнений.
Ці навички доведеться опанувати новим підопічним центру.
Все починається з дружби. Кінолог починає дружити з собакою. Кінолог починає привчати собаку до себе. Кінолог привчає до позитивних емоцій. Насправді це не так складно дружити з собакою. Треба просто любити її, дарувати їй позитивні емоції, годувати, чухати за вушком, казати, яка вона сама чудова, і все буде добре.
Вікторія Колосова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.